Казка «Колобок», видавництво «Перо». Жили собі дід та баба, і вирішила якось стара колобка спекти. По коробах пошкребла, по засіках помила, нашкребла борошна пригорщі зо дві. Замісила стара колобка на сметані, засмажила в олії та й поклала на віконечко холонути. Колобок полежав-полежав та й покотився. З вікна на лаву, з лави на підлогу, по підлозі до дверей, перестрибнув через поріг у сіни, з сіней на ганок, з ганку на двір, з двору за ворота далі й далі. Котиться колобок по доріжці, назустріч йому заєць. «Колобку, колобку, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю», – мовив колобок та й заспівав. Я по коробу вишкрябаний, по засіках метений, на сметані замішаний, та в олійці пряжений, на віконці остуджений, я від діда втік, я від баби втік, від тебе, зайце, не хитро втекти. Та й покотився далі, тільки заєць його й бачив. Котиться колобок, а назустріч йому вовк. «Колобку, колобку, я тебе з'їм». «Не їж мене, сірий вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу вишкрябаний, по засіках метений, на сметані замішаний, та в олійці спряжений, на віконці остуджений, я від діда втік, я від баби втік, від тебе, вовче, не хитро втекти». Заслухався вовк, а колобок покотився далі, тільки його й бачили. Котиться колобок, назустріч йому ведмідь. «Колобку, колобку, я тебе з'їм». «Де вже тобі, клишоногому, з'їсти мене? Я по коробу вишкрябаний, по засіках метений, на сметані замішаний, та в олійці пряжений, на віконці остуджений. Я від діда втік, я від баби втік, від тебе, ведмедю, не хитро втекти». І знову покотився, тільки ведмідь його й бачив. Котиться колобок, назустріч йому лисиця. «Колобку, колобку, заспівай мені пісеньку». Колобок і заспівав. Я по коробу вишкрябаний, по засіках метений, на сметані замішаний, та в олійці пряжений, на віконці остуджений. Я від діда втік, я від баби втік, від тебе, лисичко, не хитро втекти. «Яка чудова пісенька, – каже лисичка. – Та ж я, колобочку, старенька стала, не дочуваю. Сядь-но на мій язичок та й заспівай ще раз». Колобок скік їй на язик, а лисиця гам його та й з'їла.